Смарт-годинник C M F Watch Pro – це перший смарт-годинник від C M F, суббренду компанії Nothing. Заявлено яскравий AMOLED екран з високою роздільною здатністю, частотою оновлення п'ятдесят вісім герц, дзвінки з ей ай технологією зменшення шуму, автономність тринадцять днів, вбудовану систему джі ен ес ес, вологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, вимірювання пульсу, сатурації, фаз сну, стресу, сто десять видів тренувань, металевий корпус, роботу з Android та iOS і все це за стартову ціну в шістдесят дев'ять доларів. Немалі гроші для нового бренду, який повинен завойовувати ринок. Наразі годинник можна придбати за сорок вісім доларів, але чи вартий він цих грошей та які в нього є проблеми, все зараз будемо розбирати. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на Ютубі. Також нагадаю, що на каналі зараз йде травневий розіграш. Подробиці за посиланням ось тут. Годинник продається в трьох кольорах: чорний, сірий та срібний в комбінації з різними ремінцями. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій оригінальній упаковці. Упаковка зроблена з пластику та картону, відкривається як книга. З лівого боку у нас описані основні елементи годинника та ку ар код додатку C M F Watch. З правого боку у нас розміщається годинник, ремінець, зарядка та керівництво користувача. В комплекті стандартний двохпіновий ю ес бі зарядний кабель та мініатюрне керівництво користувача. Корпус виконано з металу, для чорних та сірих це алюміній, для срібних це сталь. Корпус має чіткі форми, розміром сорок сім міліметрів на сорок міліметрів, товщиною дванадцять з половиною. Вага з ремінцем складає сорок вісім грамів, ширина ремінця двадцять два міліметри. Ремінець гарної якості, застібка металева, в міру гнучкий та не має зайвих запахів. Екран майже плаский, має незначні заокруглення. На зворотній стороні розташовані датчики, контакти для зарядки, механізм фіксації ремінця. Механізм фіксації ремінця класичний. Ремінець трохи незручно знімати, бо кріплення ремінця втоплене в корпус, але це ж не те, чим часто користуєшся. Також з лівого боку на зворотній стороні розташований мікрофон. З правого у нас єдина кнопка та динамік. Кнопка натискається чітко, без люфту. Одиночне натискання кнопки відповідає за активацію екрана, повторне натискання – перехід до меню додатків, довге до перевантаження та вимикання годинника. Зі складанням годинника ніяких проблем немає, все виконано якісно. Екран – це AMOLED екран діагоналю один дев'яносто шість дюймів, роздільною здатністю чотириста десять на п'ятсот два пікселів, пікселів непомітно, частота оновлення п'ятдесят вісім герц, помітна плавність роботи інтерфейсу, яскравість шістсот ніт, на сонці гарно видно, екран контрастний та насичений. Автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Змінюється тапом з рівня яскравості по колу від мінімальної до максимальної, це не зовсім зручно.
Олеофобне покриття є і воно гарне. Рамки навколо екрану симетричні, тач працює чітко. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне, при активному Always On переходить на Watch Face. Екран не можна активувати тапом по екрану, але можна погасити долонею. В годиннику є вісім тем Always On, Always On працює за розкладом або автоматично. Інтерфейс годинника мінімалістичний, виконаний в піксельному стилі. Виробник хотів явно виділити свій продукт серед інших. Працює швидко, плавно, інтерфейс простий та продуманий. Поки підтримує лише російську мову, яку додали в останньому оновленні одинадцять два нуль п'ятдесят два. Але при цьому немає ніяких проблем з повідомленням українською мовою. Переклад гарний, ніяких проблем з кирилицею немає. В годиннику є п'ять базових циферблатів, змінюються вони довгим тапом по екрану. Замінити можна лише тільки один циферблат. Інтерактивних циферблатів немає. Більшість циферблатів специфічні, точно не всім сподобається. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленькі іконки стану заряду батареї з відсотками та Bluetooth з'єднання до смартфону. Далі режим не турбувати, ліхтарик, керування яскравістю, режим енергозбереження, активація екрана при піднятті руки, основне меню. Свайп зліва справа, віджити додатків. Справа щоденна активність, пульс, погода, сон, віджит телефону. Редактор віджитів відсутній. Меню додатків, одиночне натискання кнопки відкриває меню додатків. Перше – це тренування, друге – записи тренувань, пульс з поясненнями, вимірювання сатурації, щоденна активність, сон, стрес, телефон, музика. Плеєр з стандартним функціоналом, є кнопки Play, пауза, вперед-назад, керування гучністю, при цьому на годиннику не передається музика. Годинник не можна використовувати як Bluetooth-колонку, я скажу, що це навіть гарно, бо мені постійно заважало, коли хочеш переглядати YouTube на смартфоні, то звук йде з годинника. Вимушений був в годинниках вимикати передачу медіа на годинник. Плеєр працює в фоні, при тренуваннях недоступний. Далі віддалена камера, погода на тиждень, дихання, голосовий помічник, секундомір, працює в фоні, таймер, можна встановити свій таймер, працює в фоні, будильник, можна налаштувати прямо з годинника, калькулятор, ліхтарик, пошук телефону, основне меню. Меню додатків має два стилі у вигляді списку та таблиці. Повідомлення, свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та видає короткий сигнал. Звуковий сигнал можна вимкнути в налаштуваннях годинника, екран не активується, при активному Always On є проблема, про неї пізніше. Вібрація відчутна, на першому рівні є два рівня вібрації. Після отримання повідомлення у вас є десять секунд для того, щоб переглянути його підняттям руки або активувати кнопкою. Після цього часу показує циферблат. При активації екрану показує останнє отримане повідомлення на весь екран.
У списку повідомлення не групуються в розрізі додатків, прочитані повідомлення автоматично видаляються. Про наявність непрочитаних повідомлень на циферблаті вам нічого не сигналізує. Повідомлення сортуються від нових до старих. Іконки деяких додатків підтримуються, таких як Telegram, Facebook, Gmail, Viber та Instagram не підтримуються. Є можливість видалити всі повідомлення одразу. Повідомлення відображають до п'яти рядків тексту, цього інколи замало для розуміння суті повідомлення, та й за таку ціну повинна відображатись набагато більше інформації. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує, за це також мінус. Годинник тримає в пам'яті лише десять непрочитаних повідомлень. В додатку на смартфоні можна налаштувати так, щоб сповіщення приходили лише при заблокованому смартфоні. Якщо користуватись годинником без Always On та відразу переглядати повідомлення, то все буде працювати чітко. А тепер стосовно проблеми. Якщо активний Always On та вам одразу приходить багато повідомлень, годинник починає блимати, змінювати яскравість Always On та інколи проскакує зображення повідомлення. Це явна проблема прошивки, яку я певен скоро виправлять. Дзвінки. Заявлено, що при дзвінках працює штучний інтелект для зниження рівня шуму та покращення якості розмови. То в приміщенні динамік та мікрофон працюють гарно, а на вулиці я чую нормально, мене чують погано. При вхідному дзвінку екран годинника не активується, годинник вібрує та грає мелодія дзвінка зі смартфону. Я вперше зустрічаю таку реалізацію, але є тут плюси та мінуси. Плюс, що є мелодія, мінус, що якщо на смартфоні перейти на режим без звуку, то на годиннику залишиться тільки вібрація. При вхідному дзвінку на екрані годинника відображається ім'я контакту або номер телефону, ім'я береться з адресної книги смартфону, доступна кнопка «Відхилити дзвінок» та «Прийняти дзвінок». Після прийняття дзвінка на екрані показує ім'я абонента або номер телефону та кнопки вимикання мікрофону, завершення дзвінка та керування гучністю. Перекидання дзвінка зі смартфону на годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів на годинник не приходить повідомлення про вхідний дзвінок. Якщо вам не потрібна функція дзвінків, то її можна вимкнути в додатку на смартфоні. Основне меню. Перше — це циферблати, вибір завантажених циферблатів, стилі додатків, списком або сітка, дисплей та яскравість, встановлення яскравості екрану п'ять позицій, період активності екрану при піднятті руки від десяти до двадцяти секунд або автоматично, постійно вімкнений циферблат від п'яти до двадцяти хвилин, Always On, режим роботи Always On, за розкладом або автоматично, стилі Always On, вісім стилів Always On, аналогові і цифрові, звуки, встановлення беззвучного режиму, вибір рівня гучності. Саме такий звук годинник здає, коли приходить повідомлення. Режим не турбувати можна налаштувати прямо з годинника. Налаштування вібрації. Доступно два рівня вібрації, стандартний та потужний. Вібрація відчутна вже на стандартному рівні, мови, Доступна російська мова, української поки що немає. Системне меню, перезавантаження, вимкнення, скидання до заводських налаштувань, підключення до іншого телефону. Керівництво користувача та інформація. Вказується назва годинника, модель D триста дев'яносто п'ять та поточна версія прошивки. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу годинник використовує два зелені світодіоди. Для вимірювання сатурації годинник використовує два червоних світодіоди. Є датчик наближення. В повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення нуль цілих три одиниці, при навантаженнях показує гарну динаміку, відхилення дві цілих дев'ять одиниць при пульсі сто сорок. Кисень вимірює до десяти секунд, відхилення нуль цілих один відсоток, дуже гарний показник. З підрахунком кроків явно є проблема. Якщо ви йдете з опущеною рукою, то кроки рахує з похибкою приблизно вісім відсотків. Якщо руку тримати горизонтально та ходити, то кроки зовсім не рахуються. Короткі дистанції до десяти кроків може не враховувати. Фази сну не вимірював. Тренування. В годиннику є сто десять видів тренування, будь-який смак, є певні налаштування, де ви можете встановити час та калорії. Меню тренувань можна налаштувати під себе через додаток на смартфоні. Система джі ен ес ес визначає ваше місцезнаходження менш ніж за одну хвилину. Маршрут малює з мінімальними відхиленнями. Підтримуються супутникові системи джі пі ес, GLONASS, Galileo, кю зет зет ес, Beidou. Автономність. Заявлена ємність акумулятора триста сорок міліампер годин на тринадцять днів звичайного використання. По факту з Always On в режимі авто годинник працює до чотирьох днів, без Always On в середньому одинадцять-дванадцять днів з вимірюванням пульсу на протязі дня, постійними повідомленнями та періодичними дзвінками. Відсотки заряду показує точно кратно одному відсотку. Повний заряд батареї триває дві години, з джі ен ес ес годинник споживає приблизно десять відсотків за годину. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт ай пі шістдесят вісім, тобто можна мити руки з годинником, ходити під дощем, занурювати годинник під воду на півтора метри на тридцять хвилин, в годиннику є водні тренування, функція продувки динаміку відсутня. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять три Low Energy, зв'язок стабільний, ніяких проблем з зв'язком немає. Додаток сі ем еф Watch, додаток має стильний інтерфейс з невеликою кількістю інформації, але є все необхідне. Поділений на чотири вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, де можна переглянути пульс, сатурацію, стрес, записи тренувань, переглянути маршрут тренування та всю статистику тренування. Друга вкладка відповідає за тренування, третя вкладка – налаштування годинника. Циферблати до годинника специфічні, мені мало що сподобалося, але постійно додаються нові циферблати. Є редактор циферблатів, де ви можете встановити своє фото, та виконати певні налаштування. Сповіщення можна налаштувати окремо на будь-який додаток на смартфоні, можна налаштувати так, щоб на годинник приходили сповіщення лише при заблокованому смартфоні. Через додаток можна завантажити адресну книгу, налаштувати будильник та ще деякі функції. Висновки. Годинник C M F Watch Pro має стильний дизайн, гарну якість виконання, для виробництва використовуються якісні матеріали, швидкий та міру плавний інтерфейс, гарний яскравий екран, чудово працює система G N S S. В додатках відсутній жіночий календар, певно, виробник позиціонує годинник саме як чоловічий. Є деякі проблеми з функціоналом повідомлень, використання штучного інтелекту для дзвінків не дало очікуваного результату, базові циферблати не можна видаляти, гарні датчики пульсу та кисню, але є проблеми з крокоміром, достойна автономність, вологозахист, немає проблем з зв'язком зі смартфоном. Загалом скажу, що смарт-годинник C M F Watch Pro однозначно не коштує тих грошей, яких за нього просили на старті продаж. Я вважаю, що оптимальна ціна за нього десь сорок-сорок п'ять доларів, з врахуванням того, що швидко виправлять недоліки прошивки. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!